Друзі, сьогодні продовжуємо експеримент з панелькою. Орієнтація в нас північний схід. Стоїть вона вертикально. Сонце в цьому місці на ню світить десь дві години в день, не більше. Дивіться, як я її поставив. Отако вона стоїть. Зараз вона, якщо забрати цей бур'янець, буде без часткового затінення. Зараз ми підемо глянемо, що вона дає без часткового затінення, а потім підемо частково її затінимо. Погнали. Дивіться, з такою орієнтацією ми маємо сто шістдесят ват. Якщо хоча б три години на панельку буде світити сонечко, це чотириста п'ятдесят ват. Це зарядка зарядної станції за п'ятнадцять тисяч, світло, інтернет і може навіть часок ноутбук. Тепер ми візьмемо таку штуку, піно, полі, олі, олі, колі, щось там, тиран чи баклан. Коротше, оце візьмемо. О, дивіться, я прям кусочок затінив в тіні, але затінення попало на оцю центральну шинку. Тобто воно є на обох сторонах. Було сто п'ятдесят ват. Пішли подивимося, що зміниться. сто п'ятдесят ват магічним чином перетворилося в п'ятдесят ват. Дивіться, яке я влаштував затінення. Хоп, отаке затінення у нас. Пішли подивимося, що це дає. О, як бачите, так затінення трошки у нас. Ой, тобто падіння потужності, ну не таке значне. Мені здається, що дуже важливо не затіняти обидві сторони одночасно. Дивіться, а тепер ми імітуємо, що тінь від димаря впала. І в нас ось тінь трошки вилазить за цю центральну шинку. Зараз підемо перевіримо, як буде впливати, коли у нас ця шинка затіняється. А потім отак знімемо і без її затінення результати подивимось. Погнали спочатку з затіненням шинки. Ось вам результат з затіненням шинки центральної отої тінню від димаря. Зараз підемо знімемо затінення шинки. Залишимо просто тінь від димаря. Я подумав, що треба ще таке трохи більш значне затінення оцієї іншої частини спробувати. Отакі от плачевні результати при більш значному затіненні протилежної сторони. тридцять ват – це те саме, що вона дає, коли направлена на північ і цей, їх пасмурна погода. Тепер ми знімаємо ці всі штуки і залишаємо тінь від димаря тільки на нижній половині. Погнали, провіримо, що це дасть. А тут уже зовсім інша історія. сто ват ми маємо при частковому затіненні нижньої половини по цю центральну шинку. Друзі, залишилося перевірити тінь від якогось провода чи труби. Ось я її з-, е, зімітував. Цей дрючок буде служити якимось грубим проводом або трубою, які проходять над вашою панелькою. Пішли подивимося, на що це вплине.
Як бачите, при такій орієнтації особливо ні на що не впливає. Ми маємо в районі ста п'ятдесяти ват генерацію, коли в нас провод або труба якась проходять над панелькою. Тепер, друзі, я зняв всі обмеження. Орієнтація північний схід. Панелька стоїть майже вертикально. Це, в принципі, те, як ви її теоретично можете розмістити на фасаді багатоповерхівки. Принаймні, я бачив такі рішення в інтернеті. На вулиці в нас зараз, скажу, котра година. На вулиці у нас зараз дев'ята ранку. Пішли подивимося, що воно генерує. Ми бачимо, що коли я забрав умовний провод або трубу, в нас генерація піднялася на десять-п'ятнадцять ват. Зараз в цьому положенні висота слеш кут сонця стосовно панельки, я думаю, що максимальні. Я починав тест, було сто сорок, зараз сто шістдесят. Сонце почне повертатися, кут падіння буде змінюватися, а при певному куті падіння, не дивлячись на те, що виробник постарався зробити матову поверхню, при певному куті падіння повністю сонце все буде проскакувати. До речі, давайте її ще витримо від пилу, подивимося, що зміниться. Друзі, наскільки міг, скоренько протер від пилу, щоб не було сильної різниці в показниках, поки я її драїв. То цей я то зробив скоренько, сильно не впираючись, пішли глянемо. Протирання від пилу дало нам ще п'ять ват, нічого суттєвого. Ну і пилу було відносно небагато. Пропоную її отак трошки вивернути цю панельку. Зараз спробуємо, наскільки це можливо на фасаді. Уявимо, давайте уявимо, що ви зварили під неї таку конструкцію. І отак її трохи ще, бачите, вивернули цю панельку в сторону сонечка. Пішли подивимося, що дасть. Це у нас уже не північний схід, це вже треба тут азимути рахувати. І це вже від північного сходу чуть-чуть ближче до сходу сонця. А такий поворот незначний насипав ватт нам, будь здоровий, двісті тридцять п'ять ватт. двісті тридцять п'ять ватт – це вже серйозна тема, це вже булетті за п'ятнадцять тисяч чи еквівалентну станцію можна зарядити за півтори години повністю. Друзі, зараз я просто зіпру хорошо панельку на стінку, залишу її поки як є, щоб вітер нею не бавився. До речі, в чотириста десятого Ryzen отаких шинок, бачите, їх тут іде. Ось одна пішла, ось друга. Тобто ці шинки ділять панель на чотири різні зони. І я думаю, що по частковому затіненні будуть зовсім інші результати. Ох, яка в нас там красота, поля вже зібрані. Прекрасно, дивіться, яке небо. Пушка. Я думаю, отамо поставити на даху прям вертикально вгору панельку, подивитись, що воно дасть. І потестувати з цими райзенами. Ну, з цими райзенами це якщо я куплю ще один. Або якщо буду ці перевозити. Ще не знаю, буду я їх перевозити, чи вони тут лишаться.
Ледь не забув, ось уже положення, де взагалі вона повністю в тіні. Сонечко від неї чуть-чуть тільки відвернулося. Вона повністю в тіні зараз знаходиться. На годиннику умовно одинадцята ранку, пішли подивимося, що нам це дає. От ми її вже все, вона в тіні повністю, орієнтація північний схід, і ми бачимо сорок ват. Нехай воно до вечора впаде до, до десяти ват поступово. І так, друзі, що нам ця вся історія дає? Ми маємо десь, якщо в нас там три години, наприклад, вранці сонечко світить на панель, це в нас буде десь чотириста шістсот ват, в залежності від того, які там кути і так далі. І ще ват двісті буде, коли сонечко поступово там, ну, вже зайшло. Тінь у нас на панелі, і сонечко далі світить, але решту дня у нас панелька в тіні. У нас на протязі цього періоду буде ще ват двісті генерації. І того в результаті ми маємо з одної панельки в сонячний день, коли вона направлена на північний схід, ми можемо отримати від чотирьохсот до восьмисот ват генерації. На що це хватить? На що цього вистачить? Це еквівалентно повній зарядці, наприклад, EcoFlow River Max або Bluetti E B п'ятдесят п'ять. Но ці зарядні станції зарядити не вийде такою панелькою, тому що там обмеження по входу двадцять п'ять чи двадцять вісім вольт, а панелька ця видає тридцять три чи тридцять вісім, щось таке. А, це Ryzen тридцять три видають точка максимальної потужності, а холостого ходу у них е, сорок. Тобто такі панельки не підходять. Як можна це обійти? Берете ваш, вашу зарядну станцію, там всередині стоїть двадцятичотирьохвольтова батарея. Купуєте, як у мене, MakeSkyBlue контролер або попроще, то він не такий якісний, він трошки пізніше просинається, трошки раніше лягає спати. Я маю на увазі, що MakeSky тільки чуть-чуть сіріти починає, він вже якихось пару ватт закидає в батарею. І ввечері вже прям так, такі сутінки починаються, він там ще щось генерує. А в, в цього PowMr трошки слабше. Ну, PowMR і дешевший трохи, щось на п'ятсот гривень. А це в наш час, коли ці податки підняли, ціни виросли, п'ятсот гривень це гроші. О. Тому можна взяти, проковиряти дирку, вивести два дрота напряму від батареї. Там обично стоїть літій-іонна сім ес або літій залізофосфатна вісім ес батарея. Підкидаєте туди контролер, панельки і заряджаєте собі на здоров'я. Е- у вас при такій орієнтації ви не перелімітите ту батарею, тому що нуль п'ять С це треба, щоб струм був більше трьохсот ватт. Вона не видасть триста ватт цій орієнтації ця панелька. От.
Отакі от маємо помідори. Також можна заряджати всякі кисляки, так далі і тому подібне. Напряму ні до чого підключити не вийде, скрізь треба контролер. На північ взагалі немає ніякого сенсу ставити панельку. На північ може поставити тільки людина, така як я, якій просто цікаво це все. О, і потім можеш собі взяти да перенести на нормальний дах, де вона буде більший час дня генерувати. Дивіться, що при максимальному затінку. При максимальному, за-, ну, типу, в пасмурну погоду, навіть на північ, коли пасмурна погода, вона буде давати десь двадцять п'ять ват на годину ця панель. І на протязі десь восьми годин. Тобто на північ двісті ват годин за день вона видасть. Але чи варте воно того? Тут кожен вирішить сам для себе. На північний схід, ось буде десь у нас пасмурний день, я стану заміряю. Також ми повторимо всі ці досліди зимою, щоб коли люди пишуть в коментарях, а що зимою, я міг пальчиком показати ось відео, дивіться, що зимою. Цікаво, множте на вашу кількість панелей, і ви будете знати точно, що зимою. Бо поки що я можу тільки руками тако порозводити, що зимою, і придумати якусь туфту, потім воно не виправдається, і мені зимою напишуть в коментах: ну ти лошара. <laughs> А я таких коментів не хочу. Ну. Ні, я не проти хейтерів. Хейтери — це взагалі самі активні люди на каналі. Тому що, на жаль, якщо взяти таких дядьків, як мій тесть, то він не пише коментарі. Хоча відео дивиться уважно, там, ну, по своїй темі, в нього там курчата, бджоли. Він відео дивиться уважно, робить те саме, що майстри роблять, але такі люди коментарі не дивлять, не пишуть. Вони подивились і все. Що я ще хотів сказати, друзі? Як ще можна потестувати панельку, накидайте в коментарях. Я спробую по можливості. От. Підтримуйте Збройні Сили України. Якщо у вас є можливість підтримати на пару гривень мого брата, збір на тета-, на теплачок майже дотисли. Слухайте, що ще хотів спитати. Там деякі хлопці такі мого віку пишуть. Це вже дядьки, які то хлопці. Хлопці — це Саша воно мій, ото хлопець. <laughs> Та й дядьки деякі пишуть, типу, о, ти там такий сильно на мене схожий, може ти ще World of Warcraft граєш. Так а я що подумав? Мені цікаво, от одні мужики ходять на пиво, другі до дівчат ходять, то там незаміжній, чи той неодружений, треті на рибалку, четверті машину свою в гаражі крутять. А я от люблю грати ігрушки. І такі, знаєте, з ер пе ге нахилами ігрушки, типу Diablo, World of Warcraft, лінійка і так далі і тому подобне. Чи хотіли б ви, щоб я час від часу на своєму каналі стрімив ігрушки, і це дасть можливість там трошки відпочити, пострімити якусь ігру, поспілкуватися з підписниками? Якщо вам був би такий формат цікавий, напишіть про це в коментах і яку гру ви хотіли б на стрімі побачити. Тому що е, я тут трошки в аналітиці Ютуба розібрався, він під шортси, довгі відео і стріми формує автору зовсім різні аудиторії. І скоріш за все, якщо хтось з моїх підписників взагалі Не любить ігри, то йому YouTube їх і не пропонуватиме. А кому подобаються ігри, тому пропонує. Отакий от в мене сьогодні получився відос. Далі будуть ще відоси. Трошки зараз менше часу під відоси, тому що мене от зараз жінки зрозуміють, які дітей мали. От жінка в декреті, в неї дитина маленька, чоловік там молодець, не, не, не бухає, ніде не вештається, все в сім'ю там працює, допомагає. І знаєте, що жінку коробить? Що в неї нема своїх грошей. Я кажу: Іванко, ці гроші, що я заробляю, це не мої, це не твої, це наші. Тобі щось треба, ти йдеш, береш, купляєш. Ні, я хочу, щоб в мене були іменно свої. То йди на роботу. А як ти підеш на роботу, коли маленька дитина? Сьогодні соплі, завтра ще якесь. Треба бути біля нього. І ми, коротше, почали її YouTube канал вести, воно нормально пішло, тому більшість відосиків про хату ми будемо, сільське життя в хату, вона там ще любить всякі ці помідорчики. Ми цього року вирощували, в нас досить непогано вийшло. В наступному році підемо далі, зробимо більш якісний полив, оці затінення, тому що перці, блін, класні були, поки люта жара не влупила, все повигорало на сонці. О, тому вона буде більше це вести, я буду їй допомагати, а поки вона трошки в цю колію в'їде, буде в мене багато часу відніматися. О, тому найближчим часом відосів на моєму каналі буде трошки менше. А на її, кана... на її каналі відосів буде значно більше. І я буду там на тих відосах виконувати всякі різні роботи. Тому підписуйтесь, її канал в описі до цього відео. О, здається, я вже все сказав, що я хотів сказати, друзі. Тож, дякую за перегляд. Хто додивився аж сюди і забув підписатися, саме час це зробити. Все, до зустрічі.